На Чернігівщині за вихідні сталися 5 пожеж. Вогонь охопив житлові будинки у Прилуках, Ічні, Манжосівці та Парафіївці, а в селищі Ладан горіло сміття.
На жаль, в зв'язку з похолоданням, мабуть, почались різкий, скажімо, стрибок саме з пожежами. Люди почали інтенсивно використовувати прилади опалення.
Внаслідок чого за минулий тиждень на Прилуччині у вогні загинуло 8 людей. Євген Мусієнко розповідає основні причини загорань.
Це порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печей, необережність там під час куріння і коротке замикання електромережі. Тобто найбільша частина цих випадків трапилася саме вночі, коли люди відпочивають.
Попри пізню годину, на всі виклики рятувальники реагували оперативно.
Прибуття там 10 хвилин до 10 хвилин. Розуміємо, якщо це, наприклад, якісь віддалені населені пункти, поки прибуде підрозділ, то сама пожежа вже набере великих масштабів, тобто і гасити її складніше.
У зв'язку з цим співробітники ДСНС вкотре закликають дотримуватися правил пожежної безпеки у побуті.
Завжди дбайте про свою безпеку. Якщо ви використовуєте прилади на твердому паливі, не залишайте їх на ніч, протопіть будинок перед тим, як лягати відпочивати. Завжди чистіть свої димоходи, чистіть печі, ні в якому разі не експлуатуйте, якщо ви бачите якісь тріщини чи пошкодження, це також може призвести до пожежі.
Євген Мусієнко також наголошує, якщо ж у вашому домі виникла проблема з електропроводкою, не зволікайте.
Викличіть майстра, або якщо ви в цьому розумієте, зробіть так, як воно має бути, справно, і потім безпечно користуйтесь.